Що проникають крізь
Володимир Козюк, знаний колекціонер та меценат, фотохудожник та майстер живопису, бачить світ краси у всьому, що нас оточує. Митець переосмислює та показує нам своїми очима пейзажі як української природи, так і інших країн світу – Америки, Перу, Норвегії.
Це якась така, ну, невелика частина моїх робіт, бо не зовсім недавно в мене було ряд виставок в Києві, а буквально через післязавтра я лечу в Китай на міжнародний форум, де буде представлено тридцять країн світу, і я представляю Україну своєю творчістю.
Виставка зібрала давніх друзів, колег, відданих шанувальників творчості художника, а також любителів мистецтва, для яких експозиція картин стала приємним знайомством з доробком митця. У залі галереї лунали щирі вітання автору виставки, теплі спогади.
На роботах Володимира Козюка оспіване Поділля, оспівана Вінниччина. На виставці представлено небагато робіт, близько трьох десятків, але ви подивіться, які це чудові краєвиди.
В'ячеслав Дубовий товаришує з Володимиром Козюком понад п'ятнадцять років з самого початку творчого становлення художника.
Мого старого приятеля Володі Козюка. Маленька галерея не дає можливість виставити всі його останні роботи, але те, що ми змогли вибрати, я думаю, що зацікавленим в живописі людям буде цікаво подивитися на красиві куточки світу, в яких побував Володя і передав свої враження отримані і доніс до нас.
Виставка народного художника України Володимира Козюка працюватиме впродовж двох тижнів. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.